Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні в відео хочу показати, що зараз є в наявності і доступно для замовлення і відправки в день замовлення. От, по порядку почнемо. Це кронштейни шторки багажника для Renault Megane 2, кліпси потолка для Renault Megane 2 в універсалі, а це кліпси потолка для Renault Megane 2 у седані. От, також ще є кришечки, заглушки підлокотника для Renault Grand Scenic 3. От, є вони у різних кольорах, от, чорний, сірий, от, і бежевий кольори. От, це все доступно для замовлення. От, до речі, є цікава акція зараз від Нової пошти, що якщо оплата відправником, то доставка буде 35 гривень. Тобто при замовленні в мене будь-яких із цих кронштейнів, ну і інших, які в мене також є відео на каналі, якщо ви мені скинете 35 гривень на доставку і у вас у місті є поштомат, я вам оформлю відправку туди в поштомат, одразу її оплачу, і таким чином доставка буде 35 гривень, що значно дешевше, ніж стандартна доставка, яка складає там 50 чи 60 гривень. От, і значно швидше, ніж Укрпоштою. По ціні з Укрпоштою приблизно те ж саме. От такі от новини сьогодні. Всім гарного дня і катайтесь, не ламайтесь!